В Україні написали 25-й ювілейний радіодиктант національної єдності. Автором тексту «Магія голосу» є українська письменниця Оксана Забужко. Прочитав його поет, музикант і військовий Павло Вишебаба. Цього року до написання традиційно доєдналися викладачі й студенти Рівненського фахового коледжу інформаційних технологій.
В першу чергу ми привели студентство. Як ніяк молодь має долучатися до цих традицій. І одна із груп долучилася, масово долучилася до написання національного диктанту єдності. Я прихильниця Оксани Забужко, я захоплююся її великими такими розлогими реченнями. Диктант, він дещо такий ідейний і говорить, і зачіпає те, що саме на часі.
Гліб – студент першого курсу. Писав радіодиктант вперше. Каже, вирішив долучитися, аби у такий спосіб підтримати Україну та її єдність.
Оскільки це такий символ підтримки української мови, любові до неї і також стійкості, оскільки в умовах війни, коли і на фронті пишуть, і на заході, і на сході, то я думаю, це дуже важлива частина взагалі українського життя, можна так сказати. Точно, що можу сказати, що текст був цікавий, він був доволі таки приємний на слух, як і читач. Можливо, не знаю, помилки 2-3 допустив, але я думаю, що доволі справився.
Рівненська обласна бібліотека для молоді стала одним з місць, де писали радіодиктант. Працівниця закладу каже, цьогоріч сподобався не тільки текст, а й голос читця Павла Вишебаби.
Він емоційно, гарно відтворював думки Забужко, і вони гарно лягали до думки. Але хочу сказати про текст, що він емоційно, інтелектуальний, і тому розділові знаки, може, в декого і не співпадуть з правописом, і з граматичними умовами і задачами, тому що він більш емоційний.
Написані диктанти надсилаються на перевірку фахівцям. Паперові листи приймають у Києві. Можна сфотографувати або відсканувати написану роботу та надіслати на електронну адресу. Текст радіодиктанту опублікують 28 жовтня об 11:00. Тоді ж буде змога його перевірити. Людмила Жук, новини Рівного.